Я, виступаючи з трибуни, декілька разів наголосила на тому, що про прийняття бюджету в місія МВФ, яка працювала в країні, насправді зазначила і в своєму прес-релізі, і, ну, мабуть, на переговорах те, чого ми не чули, про те, що це є критично важливим. Але далі було прямо сказано при тому, що ми маємо прибрати всі неефективні видатки. Наші не почули про неефективні видатки. Я говорила з трибуни, що це теж буде мати наслідки. І сьогодні справді вже є повідомлення про те, що якщо ви вирішили роздавати гроші, то роздавайте за свій рахунок. МВФ вимагає терміново прийняти закон про обмін інформацією по інтернет цим площадкам і зменшення неоподаткованої вартості товарів у посилках до 45 євро. І наскільки я розумію, що на наступному пленарному тижні ці закони зайдуть в зал. Це перший сигнал про те, що от зараз ідуть, там уже 15 мільярдів виплатили по цієї тисячі, популістської тисячі, 15 мільярдів. Зараз із вас люди будуть брати втричі більше. Тому що була статистика по посилкам, скільки люди знаходять варіантів для того, щоб закуповувати товари за нижчими цінами, чим продаються в Україні. Це ж все не від того, що в них є гроші, вони не хочуть купити, правда?
Не від хорошого життя.
Не від хорошого життя.
Тисячу від хорошого життя беруть.
Да. А тисячу беруть.
Тисяча, яка, в принципі, нічого сильно не вирішить, але...
Абсолютно вірно. А для країни, в масштабах країни це величезні кошти. Ви представляєте, коли ми говоримо, що ми досягли, змогли 1 мільярд додати на забезпечення неба, і всі військові радіють цьому, а в цей час 14 мільярдів по тисячі, яка нічого практично не вирішила для більшості людей, для більшості, для когось вона допомога, а для більшості не вирішила, ми спускаємо і не говоримо про це як неординарну ситуацію, за це має бути величезна відповідальність Міністерства фінансів. Це те, що було забезпечене грошима, і ви не віддали на армію. Як можна це зрозуміти? Тому, насправді, мені здається, що якщо ми не перестанемо, якщо влада, якщо президент не усвідомить і не перестане гратися оціми роздачею грошей нібито від нього, це ж ти не свої гроші роздаєш. Ти ж роздаєш гроші або кредитні, або гроші наших партнерів, навіть якщо вони там довгострокові. Але через 13 років треба буде їх віддавати. І будуть віддавати наступні покоління.
Тому це все він має усвідомлено припинити і реагувати не на підкуп людей і якогось відношення до себе кращого, а реагувати на закінчення війни. Ми маємо все зробити, щоб закінчити війну. І тут його відповідальність величезна. Ні я, ні ви, ми не можемо впливати на цей процес. А він може, він має. От якраз на його каденцію дісталась така доля. Тому, будь ласка, не треба відволікатися і займатися популістичними різними речами. У нас глобально ми маємо вижити і зберегти країну, а потім ділити гроші. Давайте спочатку забезпечимо мирне життя і взагалі існування України і українців, а потім будемо роздавати гроші.
Ну так.
А то так паралельно воно якось виглядає дуже жутко.